Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Титко Марія
і Кобилянський Роман. Сьогодні у випуску: відзначення в науковому ліцеї Дня захисників і захисниць України.
Благодійна ярмарка для придбання дрона для наших захисників.
Проведення в ліцеї свята Дня працівника освіти.
Досягнення учнів наукового ліцею у спортивній гімназіаді.
Екскурсії ліцеїстів до мальовничих Карпат. Переходимо до огляду подій.
До Дня захисників і захисниць України та українського козацтва в Тиврівському науковому ліцеї проводився тиждень національно-патріотичного виховання.
У ході тижня учні активно долучилися до спортивних змагань «Козацька звитяга». Відвідали урок пам'яті «Доземний уклін вам, герої». Прослухали літературно-музичний дайджест «Благословенна та держава, що має відданих синів».
Ліцеїсти вшанували полеглих героїв, що захищали нас від рашистської навали і віддали своє життя за мирне майбутнє.
Ми низько вклоняємося нашим незламним героям, які сьогодні захищають нас, за їх безсмертний подвиг, захист рідної землі. Слава Україні та її героям!
Сьогодні ми, учні, як ніколи повинні допомагати своїй державі, нашим захисникам, які оберігають нас ціною власного життя.
З цією метою в рамках тижня національно-патріотичного виховання в ліцеї проводилась благодійна ярмарка.
Під час проведення благодійної ярмарки було зібрано кошти в сумі 22 тисячі 555 гривень. За рішенням учнівського колективу, частина коштів були передані волонтеру Мукайчук Марії для придбання FPV-дрона для наших захисників та для закупівлі шин до автомобілів для потреб воїнів. Решта коштів теж будуть спрямовані на допомогу воїнам Збройних сил України.
FPV-дрон придбаний та переданий в частину, в якій воює батько нашого учня.
FPV-дрон переданий ліцеїстами батькові учня третього курсу філологічного факультету Подолужного Арсена. Олексій Казимирович після короткотривалої відпустки повіз дрон у свою частину на передові позиції. Бути справжніми патріотами України нас вчать добрі, сильні, розумні.
Гарні, відважні, терплячі, відповідальні, працьовиті, невтомні, дорогі наші вчителі, що обрали професію за покликанням серця, яка поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію.
До Дня працівника освіти ліцеїсти привітали своїх вчителів і вихователів святковим концертом і щиро подякували за вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню, вести учнів до вершини знань.
День учителя є особливо важливим, адже завдяки мужнім захисникам і захисницям, які обороняють нашу країну, ми маємо можливість привітати тих, хто навчає майбутнє української нації.
Директор ліцею Кудзігун Андрій Михайлович привітав педагогічний колектив зі святом, побажав якнайшвидшої перемоги та нових досягнень педагогам, які зараз творять наше майбутнє.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти, нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку і чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Дякуємо, дорогі наші вчителі і вихователі, за вашу благородну працю, яку ви щоденно виконуєте сумлінно, якісно і з любов'ю.
Бажаємо примножувати свої магічні здібності, пишатися обраною професією і пам'ятати, що ґрунтовні знання, розумні слова, мудрі поради назавжди залишаться з нами, вашими учнями в дорослому житті.
У цьому навчальному році ліцеїсти знову активно долучаються до проведення загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», ініційованого президентом України.
Вітаємо команду Тиврівського наукового ліцею із зайнятим першим місцем у змаганнях з футзалу, зайнятим першим місцем серед юнаків 9-11 класів у змаганнях з футзалу, зайнятим другим місцем серед дівчат 5-9 класів у змаганнях з футзалу в межах проведення територіального етапу «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Вітаємо команду юнаків наукового ліцею за зайняте перше місце в територіальних змаганнях гімназіади з малого футболу, які проводилися в агрономічному.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Переможців спортивних змагань підготували вчителі фізичної культури Кузьмич Віктор Миколайович, Ковальова Надія Леонідівна, Березюк Ігор Олегович, Лахманюк Володимир Євгенійович.
Наступний наш матеріал про подорож до Карпат.
Не помилюся, якщо скажу, що немає жодної людини, яка б не любила подорожувати. У цьому році чудові екскурсії до Карпат здійснили учні випускних других та четвертих курсів.
Враженнями від подорожі у Прикарпаття та Закарпаття поділилися члени журналістської студії Смульська Мілана, Полятичко Марія, Жовмір Аріна, Гаврилюк Тетяна, Бондарчук Ліза та інші. Надаємо їм слово.
Екскурсія до Карпат була дуже захоплююча. Ми відвідали і Прикарпаття, і Закарпаття. У Прикарпатті піднімалися на гору Маковицю, побували на полонині, милувалися гірськими краєвидами. У Закарпатті побували в Шаянах, Микуличах, піднімалися на джипах на гору, відвідали Хустський замок, побували біля водоспаду, відвідали Липчинський зоопарк. Вражень у кожного надзвичайно багато. Щиро вдячні адміністрації ліцею за організацію екскурсії та нашим класним керівникам, які разом з нами поїхали в цю чудову подорож.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без зламаних ліній.
Під час екскурсії в Карпати ми відвідали полонину перців, хату мольфара, побачили найбільший герб в Україні. Ми подолали свою першу вершину – гору Маковиця, яка сягає понад 984 метри над рівнем моря. Згори побачили неймовірні краєвиди на місто Яремче та гори. Також пройшли стежкою Довбуша. Ще ми відвідали Манявський водоспад. Усім дуже сподобалась подорож. Ми набрались позитивних емоцій. Велика вдячність адміністрації і класним керівникам ліцею за організацію чудової поїздки.
Ми приїхали в Карпати, щоб в першу чергу отримати задоволення. Тут дуже гарні краєвиди та свіже повітря.
Мені дуже подобається наша поїздка в Карпати. Сьогодні ми піднялись на гору Маковиця, і тут дуже гарні краєвиди.
Сьогодні ми подолали нашу першу вершину – гора Маковиця. Сподіваємось, вона не буде останньою.
Ми приїхали в Карпати, і мені дуже сильно подобається наша поїздка. Зараз ми знаходимося у вольєрному господарстві, де є багато різних тваринок, яких не побачили, наприклад, єнот і олені.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Такі чудові подорожі не лише згуртовують колектив, а й залишають незабутні спогади на все життя.
На цьому наш випуск новин закінчено. До зустрічі у наступній передачі.
Програму підготували члени гуртка «Школа журналіста».